Сьогодні до будинку я їду одна, без свого малесенького помічника. Його залишила вдома з бабусею. Так як робота біля будинку є дуже грязною, дуже пильною, тому це не дуже корисно для маленької дитини. І без нього я набагато швидше справлюся і приїду додому, коли йому вже буде пора лягати на перший денний сон. Сьогодні планую зробити прибирання в двох кімнатах. Це є в літній кухні віранда і основна дальня кімната, де зараз стоїть дерев'яна стінка, яку залишили нам колишні мешканці. Поки прибирання, далі, як там буде, побачимо. Ось так от виглядає наша літня кухня. Перша кімната – це є віранда. Далі діляться дві кімнати, там іде кухня, там іде дві основних кімнати. Це такий собі міні-малесенький будиночок, в якому раніше тринадцять років тому жили господарі. А ось основний будинок. Тут вони робили ремонт. Ну, звісно, він ще не дороблений. Ми будемо починати його робити, але вже, певно, після літньої кухні. Спочатку зробимо тут, а потім уже будемо робити основний будинок. Можливо, в літній кухні тоді зможемо приїжджати і ночувати. Сьогодні я починаю свою роботу із прибирання цієї кімнати. Вона є найбільшою в літній кухні, тобто в цій будівлі. Тут є така стінка дерев'яна стоїть. Звісно, тут попадала стеля, можливо, потрібно буде замінювати проводку. Скоріш за все, так і буде, тому що вже тринадцять років тому тут проживали люди, і тринадцять років будинок стояв, він не мав ніякого ні догляду, за ним ніхто не дивився, відповідно, в ньому ніхто не проживав. Тому всією роботою будемо ми займатися і будемо доводити його до красивого, затишного місця. Ну що ж, сьогодні виконую прибирання цієї останньої кімнати. Вона, певно, дасться мені найважче, тому що тут вона є найбільшою з цієї будівлі, і вона є найбільш такою, в такому е, найважчому стані. Тобто тут е, дуже стіна вся попадала, е, не стіна, а потолки дуже всі попадали, вони тут з глиною. Певно, десь тече криша, і так воно, така ситуація склалась. Також тут стоїть дерев'яна стінка.
яку мені потрібно буде відсунути і подивитися, що там за нею. Звісно, я її винести не зможу, тому що вона ще із того колишнього старовинного дерева, вона є дуже важкою. Це не ті меблі, які зараз створюють фабрики, які, наприклад, дуже швидко і псуються, і ламаються, а це колишня мебель, яка дуже міцна. Можливо, ми використаємо її якось по-іншому, зробимо інший дизайн і залишимо її в такому ж стані, але будемо використовувати, можливо, чоловік поставить її собі в гараж і там буде складати свої інструменти. Це вже будемо вирішувати потім. А зараз мені необхідно її відсунути, тому що ззаді йде стіна, вона ззаді йде в обоях, і обої потрібно здерти, повністю прибрати весь бруд, щоб чоловік в подальшому е, зміг е, зірвати підлогу, винести ці старі доски і вже далі виконувати інші роботи. Тут такі цікаві ще колишні карнізи, зараз я покажу. Ось такі цікаві колишні карнізи. Це все ми викидаємо, а саму основу залишаємо. Можливо, коли будемо купувати, ну, звісно, будемо купувати е, інвентар для городу, для іншого. Ці, ця палиця буде слугувати нам за основу до наших інструментів. До лопати, можливо, до граблів, до сапок. Вона дуже чудово підійде. Тому кожен карніз я зберігаю, залишаю, а там чоловік уже буде, сусідка пішла, там чоловік уже буде вирішувати правильно, як це все зробити. Все, тому приступаємо до роботи. Ще вчора я помітила тут таку знахідку. Ой, я дуже такого боюся, якщо чесно. Ой, боже, фу! Як воно тут взялося? Ой, боже мій. Я сподіваюсь, більше там нічого цікавого не знайдеться. Ніяких тваринок дохлих, нічого іншого.
Так як і казав чоловік, я почала здирати обої і почала падати вся штукатурка знизу. Він планував все збивати. Можливо, деякі стіни, які добре проштукатурені і міцно тримаються, їх не потрібно буде збивати. А все решту, звісно, потрібно буде переробляти, тому що воно все падає. Потрібно буде заново все робити. Але нічого страшного, стіни все є. Завершила здирати обої. Дуже багато глини, дуже багато, буде дуже пильно. Буду знову кашляти. Тут повністю все. Найважча кімната, найтяжча робота. Тому починаю. Ну що ж, в цій кімнаті я вже завершила прибирання. Як я казала раніше, це була найважча кімната, тому що тут було багато глини, яка, ви бачите, відкололася вже від стіни. Це була штукатурка. Стінка як стоїть, так і стоїть. Вона нерухома, її важко здвинути. Вона дуже міцна, тяжка, і це потрібно робити навіть не вдвох, а в трьох, в чотирьох. Там я спеціально проломувала доски, щоб ту непотрібну глину можна було позмітати туди. І там в углу біля шкафу також зробила дві дирки. Звісно, їх зробити було дуже легко, тому що всі ці доски, вся ця підлога, вона проломується. Ось так. Тепер моїм кінцевим результатом залишається ось ця віранда. Тут, звісно, я все зносила, що з тих кімнат. Тут залишала. Я його, звісно, це все поскладаю, приберу. Диван, думаю, я зможу відсунути, щоб за ним прибрати. Також зараз поздираю обої. Це якісь мішки. В них, я так розумію, це якийсь пісок. Пише керамзит.
Біла церква. Ну, я його, звісно, не буду нікуди совати, нікуди прибирати. Ось вони лопають. Це треба вже, це чоловік тоді. Біля них, звісно, я приберу. Там, де я понатискала, воно вже сипеться. Приберу все це тут виходить двері в кухню, де раніше в них була тут кухня. Тут уже прибрано, слава Богу. А тут уже двері. Ось ця кімната і наступна, в якій тільки що прибиралося. Я тут також закриваю двері, тому що, щоб уже тут не йшла пилюка зайва. Її, звісно, там ще буде, але все одно хотіла зачинити. Так, тому приступаємо до роботи тут. Швидесенько все. І потім іду палити, відповідно, обої ззаді хати. У нас там місце спеціально відведено для того, щоб можна було спалити якісь старі речі або залишки цих обоїв. Просто якщо я їх залишу, вітер їх розтягне по всьому подвір'ї і до сусідів, тому цього не потрібно робити. Так, залишилась, на мою думку, найменша кімната, в якій також немало роботи. Ось так на задньому дворі я спалюю все сміття, тобто обої, залишки якоїсь старої одежі, інші всякі речі, які нам не потрібні. Дуже сильний вітер, якщо я його просто залишу або навіть десь ми вивеземо це все в провалля, воно все одно залишиться, тому самий найкращий варіант — це все спалити. Тут у нас є спеціально відведене місце біля городу. І ми це все тут робимо. Звісно, ми нікуди не їдемо, поки це все не перегорить. Вчора я трішки покинула вогонь, але попросила сусіда, щоб він за ним придивився, бо я вчора була із сином біля хати. Тому він уже прокинувся з денного сну в машині, і я вже не могла слідкувати за вогнем. Нам потрібно було їхати додому, і сусіди пригла-, приглянули за вогнем, але ввечері я приїхала ще навіть вогонь. Вогню не було, але, звісно, трішки все це тліло. Іду знову допрацьовувати свою роботу, яка залишилася, і скоро буду їхати додому.
І вже остаточний результат у віранді. Звісно, тут не вийде, можливо, так чисто, як у всіх кімнатах. Тут застелений колишній лінолеум. З нього дуже важко прибрати пиль. Та й для чого взагалі, так як воно все буде замінюватись, тому що там нижче все буде вирівнюватись. До речі, труби з парового опалення. Тут навіть може бути у віранді тепло, якщо топити. Біля цих мішків там зовсім не чисто. Я його прибрати не можу через те, що як тільки я прибираю, воно знову ж таки починає сипатися з цих мішків. Тому ось так диван відсовувала, за диваном прибрала і вже потім назад підсунула. Ну, вся моя робота поки що тут уже виконана. Далі тільки буде працювати чоловік. Тобто в подальшому справа це вже тут іде його рук. Я, звісно ж, що він скаже, та й буду йому допомагати. На вихідних побачимо, які далі будемо виконувати тут роботи. Але поки що так. Можливо, винесемо цю стінку у гараж і вже будемо зривати підлогу, зривати доски. Ну, а так уже більш-менш, хоч якась робота тут зроблена, буде менше сміття. Вихід у віранду. Це така прохідна тут виходить кімната, типу як прихожа. Тому що тут вихід йде в віранду, у велику кімнату і у кухню. З кухні також йде вихід у віранду. Тут такі двері і вікна. Ну все. В наступному відео буду показувати наступні наші подальші дії, роботу, яку будемо виконувати тут. Ніс весь забитий, все в пилюці. Буду сьогодні і кашляти, і шморгати, тому що пилюки було дуже багато. Зараз переглянемо, як там наш вогонь. Ну, вогонь уже майже практично догорів. Ще трішки побуду. Банку не побачила і кинула, ну вже забирати її не буду.